Так, мої хороші, ну що, в нас сьогодні нове відео. Я сподіваюся, для вас я його роблю таким корисним, тому що я розкриваю сьогодні дуже важливу тему. Розкриваю тему, в якій більшість дівчат не розбираються. Особливо, коли тільки починають свій шлях до самоомолодження. І коли починають повторювати вправи, наприклад, які бачать в інтернеті, а воно не працює. За рахунок чого воно не працює, зараз я вам все розкажу. І я можу сказати, та я спойлер давала, що масажі обличчя не працюють, і фейсбілдинг не працює. І так, дійсно, воно так і є, я вас не обманювала, це все не працює. Працює лише при одній умові, а про якій зараз все буду розказувати. Але перед тим хочу представитись. Мене звати Ляховська Світлана, мені сорок один рік, я тренер з природнього самоомолодження, і вже більше трьох років ми разом з висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком розробляємо програми для наших дівчат, які успішно їх проходять. І у нас більше вже п'яти тисяч класних відгуків, не тільки словесних, а словесних, я не знаю, навіть вже більше і більше, але й ми можемо їх підтвердити, та, такими гарними до-після. І я вам дійсно можу сказати, що методика самоомолодження працює, але правильна методика самоомолодження. І зараз я вам про неї трошечки більше розкажу. І ще хотіла би вас попросити, тому що для мене це є дуже важливо, підтримуйте це відео, просто поставте пальчик вгору, це ж не тяжко зробити. А також я вам ще порадила би підписатись тут на мій канал, тому що в YouTube я даю інформацію, яку немає в Instagram, в Telegram. Тут є прямо окремі відеоуроки, за якими, до речі, ви можете і позайматися, і побачити на собі результати від технік самоомолодження. Отже, а ми переходимо до нашої теми. Чому ж я все-таки кажу, що масажі обличчя не працюють або дають короткотривалий ефект? Тому що, дівчата, що ми робимо за рахунок масажу обличчя? Ми розслабляємо певні м'язи обличчя. Там, якщо ми працюємо тільки з м'язами і не враховуючи іншу структуру обличчя, то відбувається дійсно короткостроковий ефект. Тому що через якийсь термін, я думаю, що ви всі бачили, що ви зробили масажик обличчя, наприклад, зранку, у вас все порозгладжувалося, гарно, гарно, все добре, але ввечері ви вже виглядаєте трошки інакше. Там було б, зізнавайтесь, я думаю, що було і не раз. Так само я можу сказати і про фейсбілдинг, тому що якщо займатися суто фейсбілдингом, ем, можна ще і нашкодити. Чому? Зараз поясню. Дивіться, якщо розглянути обличчя наше, тут воно видно, що, що робить фейсбілдинг? Фейсбілдинг, за рахунок вправ з фейсбілдингом ми підкачуємо м'язи обличчя. І, в принципі, якщо так подумати і провести аналогію зі спортом, та, коли ми накачуємо м'язи тіла, щоб підтримати форму, то нібито по логіці та, це має спрацювати. Але якщо все-таки враховувати анатомічну будову м'язів, ми бачимо, що анатомічно вони не так побудовані, як м'язи тіла. І все-таки тільки один, один м'яз на обличчі має таку будову, як м'яз тіла. Це наш жувальний м'яз, саме він кріпиться до кісток, всі решта м'язи є мімічними на обличчі. І тому ще такий цікавий нюанс, що якщо підкачувати жувальний м'яз, то він може перейти в гіперспазм, тому що в дев'яносто дев'ять відсотків зараз людей жувальний м'яз навпаки знаходиться в спазмі, а коли ми його тренуємо, підкачуємо, то ми що робимо? Просто робимо гіперспазм. І це буде тільки погіршувати ситуацію у вигляді опущеного овалу, провисань, брилік і так далі. Що робиться, коли в нас м'яз знаходиться в спазмі? Він у нас скорочується, становиться меншим, так?
А взагалі м'язи в нас це як каркас, який тримає нашу підшкірну жирову клітковину і шкіру на нашому обличчі. І якщо в нас каркас та, просідає десь, то що відбувається? В нас відбувається надлишок шкіри, і підшкірно-жирова клітковина починає трошечки провисати, утворюючи ці самі негарні брильки. І ми втрачаємо, наприклад, якщо говоримо про чіткість овалу, ми втрачаємо цей чіткий гарний кут. Можуть навіть тут западинки такі бути в щічках, це означає про те, що дійсно жувальний м'яз в гіперспазмі. Тому, власне, вправи з фейсбілдингу в такому чистому варіанті я взагалі не раджу нашим ем, дівчатам нашої зовнішності, тому що у наших слов'янських дівчат найчастіше, найчастіше деформаційно набряклий, або деформаційно втомлений тип обличчя, або ем, дрібно зморшкуватий, а мускульний зустрічається ну, в дуже маленьких випадках, в дуже маленькому відсотку. Тому саме нашим слов'янським дівчатам тип, як, тип занять, як чисто фейсбілдинг, ну, практично не підходить, а навпаки можна зробити собі гірше. Та, якісь певні вправи можна робити, але обов'язково це має бути в поєднанні з масажними техніками, тому що перед тим, як тренувати м'яз, нам потрібно м'яз розслабити, тому що більшість м'язів нашого обличчя знаходиться в спазмі. Спазм може бути спричинятися, спричинятися дуже часто стресом, а так як зараз ми всі живемо в такому стані хронічного стресу, то, звичайно, це ви бачите, як відображається в негативному ключі на нашому обличчі. Тому що спазмуються у вас всі м'язи, і тому що, звичайно, відбуваються от такі перші або не перші вікові зміни. Тому іноді кажуть, що от прям в момент людина може постаріти на п'ять-десять років, тому що спазмується все, затискається, все, що зайве, провисає, і так відбувається якраз процес такого швидкого старіння. Тому, дівчата, тут потрібно, звичайно, тримати баланс. Нам потрібно певні групи м'язів розслабляти і трошечки можна підкачувати якісь певні групи м'язів, які якраз дозволяють, наприклад, м'язи, очні м'язи дуже часто в нас слабенькі, і тут можна робити вправи якраз з фейсбілдингу, підкачувати для того, щоб е, трошечки привести їх в тонус. Та? Але перед тим обов'язково е, треба врахувати, що нам потрібно певні зажими, які є при кріпленнях, знімати за допомогою якраз розслабляючих масажних рухів. Але це ще не все. Якщо тільки працювати масажем і фейсбілдингом, ми теж отримаємо короткостроковий результат. Чому? Тому що в нас не тільки м'язи і шкіра є на обличчі, ну, крім, крім того, підшкірно-жирова клітковина. Нам потрібно враховувати самий основний каркас, самий перший каркас – це наші кістки, та? Кістковий каркас. І, на жаль, з віком, я не знаю, чи ви знаєте, але в нас кістки зменшуються, типу стирання відбувається, резорбція кісток. І це призводить до того, що може відбутися, очко трошечки запало, відповідно, очна щілина стала меншою, відповідно, нависаюче повіко стало більшим. І скільки б ми там масажних рухів або підкачки м'язів не робили, ми нічого не зробимо, тому що кісточки починають усихатися, і в нас відбувається те, що просто ну, нема каркасу. Та? Або, наприклад, так само стається з щелепами. Так само кісткова тканина у нас починається зношуватися і стає меншою.
Іноді ж бувають такі проблеми, як асиметрія, якими масажами і фейсбілдингом ніяким чином ми не можемо повпливати. А от на кістковому рівні можна повпливати. І з цим якраз працює остеопатія. І так як з нами в програмі працює висококласний остеопат, і крім того, вона є фейспластиком, вона дає саме остеопатичні практики з дуже детальними поясненнями, які дійсно можуть творити чудеса з нашим обличчям. Тому що ми можемо повпливати ще на кістковому рівні і а, оцей баланс кісток, по-перше, відновити. Так? І тут можуть дійсно вирівнюватися деякі асиметрії, ми можемо дійсно відкривати повіка за рахунок тим, що працюємо остеопатичною корекцією. Але тут треба бути дуже обережними і не брати всі підряд вправи інтернету, а особливо, якщо вони без детального, ретельного пояснення, тому що можна нашкодити собі. Тому, звичайно, якщо ви тільки починаєте свій шлях, обирайте спеціалістів, які дають детальні техніки виконання певних вправ, тому що саме від техніки залежить результат. І тут ще не все. Дівчата, якщо не враховувати, ем, у нас ще, крім того, що є м'язи, та, підшкірно-жирова клітковина, шкіра ем, і наш каркас в вигляді кісток, в нас ще є фасція. Фасція – це такі як оболоночки, в які загорнуті м'язи. Та, якщо ви, наприклад, чистили м'ясо, телятину, я думаю, всі бачили ці плівочки. Оці плівочки – це є фасції. Вони в нас прям по всіх-всіх м'язах, ніби так огорнуті. З фасціями також треба працювати. Чому? Тому що дуже часто фасції так само можуть знаходити в спазмованому вигляді, і тут відбувається вже деформація м'язів через це. І, звичайно, нам треба робити їх більш еластичними і знімати оці спазми. Тому, звичайно, ми ще додаємо елементи міофасціального масажу для того, щоб ви мали якомога кращі результати. І, дівчата, коли ви дійсно працюєте з цим в комплексі, результат може бути краще, ніж за будь-яку дороговартісну косметологічну процедуру. Єдине, що я даю ще таке застереження, що ми ніколи не розглядаємо обличчя і проблеми на обличчі окремо від тіла. Тому що якщо розуміти будову тіла і обличчя, ми розуміємо, що там все взаємопов'язане. І що вікові зміни – це лише прояви певних проблем, які можуть знаходитися взагалі не на обличчі, а може бути, наприклад, затиски грудної клітини, або, наприклад, зажими в шиї. Да? Дуже часто в нас спазмована, переспазмована шия, коротенько укорочується. Відповідно, через це в нас може, наприклад, бути нечітким овал, або, наприклад, відбуватися певні малярні мішки під очима через те, що просто в нас спазмована шия і знаходиться, наприклад, вона укорочується з віком. Тому нам потрібно обов'язково працювати ще й з тілом. І я вам більше скажу, що навіть наші стопи пов'язані з нашим обличчям. Тому тут прям потрібен комплексний підхід. І, звичайно, коли ми розробляємо всі наші програми, в нас є вправа на зняття зажимів в тілі. Вони не складні, їх можна адаптувати в свої щоденні практики, в своє щоденне життя, в свою рутину. Просто потрібно розуміти, як це правильно зробити, щоб дійсно отримати класний результат.
І ще вам скажу те, що взагалі ніхто не враховує. Доказано, просто, наприклад, традиційна косметологія, медицина це взагалі відкидає, ніби цього немає, але вже доказано, що наш організм є енергетичні канали, енергетичні центри. Якщо з ними працювати, якщо ще приділяти їм увагу, то відбуваються просто неймовірні зміни. Звичайно, на перший погляд це сприймається скептицизмом, типу, які там енергетичні центри, енергії і так далі, але доказано, що якщо ми спрямовуємо фокус уваги в певне місце проблемне, в певну проблемну зону, коли ми робимо, наприклад, той самий масаж обличчя або інші практики, то результат буде набагато гар-, кращий, набагато кращий. Тобто, коли ми фокусуємо свою увагу на проблемному місці, коли ми відправляємо свою енергію туди. Тому я завжди кажу, що наші всі комплекси і практики – це як свого роду медитація. Ми завжди про це проговорюємо, що направляйте, спрямовуйте увагу в місце, там проблемну зону, там, де ви робите. Ви маєте ще і на підсвідомості розуміти, з чим ви працюєте, і йти до, прям в підсвідомості вже бачити той ідеальний результат, до якого ви хочете прийти. І тоді у вас складається весь пазл, і система самомолодження саме і складається з цих невеличких пазлів, які разом утворюють певну класну систему, яка дійсно працює. Отже, дівчата, на перший погляд це все дуже складно, але якщо це, це сумістити, то насправді і практикувати, то насправді це не займає ні багато часу, ні багато зусиль. Це все можна вмістити, наприклад, в тридцять-сорок хвилин на день, розбивати собі по п'ятнадцять хвилин там зранку позаймалися, ввечері позаймалися. І, власне, цьому ми вчимо наших дівчат в клубі. Судячи по відгуках, дівчата все встигають, все дуже подобається. І, власне, ми хотіли створити такий простір, де ми не просто взяли якусь програму, пропрацювали і відпустили вас в самостійне плавання, де певний час ми вас підтримуємо, де у вас є зворотній зв'язок від наших кураторів, від наших спеціалістів, де все по днях розписано, де в нас дуже класна комунікація, де в нас є чат підтримки з нашими навіть учасницями, він такий теплий, що він створює певну атмосферу, завдяки якій ви по-любому дійдете до кінцевого такого результату, що ви будете усвідомлено це робити, по-перше, і що вам буде хотітися це робити, по-друге, і що це стане вашим способом життя. Це наша ціль головна. Не просто дати вам вправи, певний набір, а дати вам усвідомлення, що певні комплекси при взаємодії один з одним працюють, дають класні результати, і що ви ще маєте зробити це своїм способом життя. І от ми запрошуємо кожного місяця з першого по десяте числа приєднатися до наш клуб. Інші дати немає такої можливості. І я дуже раджу приєднатися до нашого каналу передзапису в клуб, тому що там з'являється найперша інформація, і ми пропонуємо найкращі умови для того, щоб зайти в клуб саме в перші дні. Тому будьте завжди на зв'язочку з нами, залишаю посилання. Ну і я сподіваюся, вам була цікава така інформація, і дізнатися все-таки, як же ж працює самоомолодження і чому воно дійсно працює. Тому що якщо ще пару слів скажу, порівняти, от мені дуже подобається вислів, ми вкладаємо зараз в себе, але ми розуміємо, що потім ми отримаємо дуже круті дивіденди. Чому? Тому що ми продовжуємо, ми використовуємо свій природній ресурс. І, звичайно, в нас буде дивіденд у вигляді покращення всіх структур, всіх тканин і не тільки обличчя. Це в нас як великий бонус. Насправді, система самоомолодження – це трошечки глибше. Це для мене в першу чергу про наш ментальний стан, про наш психоемоційний стан і, звичайно, про наше здоров'я. А бонусом ми отримаємо гарне, підтягнуте, доглянуте обличчя без зморшок. Або якщо є зморшки, то вони незначні. І за рахунок того, що ми випромінюємо оце сяйво, вони навіть не помітні нікому. Нічого не маю проти косметології. Єдине, що я хочу, щоб кожна з вас усвідомлювала, що косметологія – це дуже класний варіант, коли вам потрібен такий миттєвий результат. Тут і зараз бувають такі випадки, коли у вас немає часу працювати на перспективу, і ви хочете пропрацювати якусь проблему от прямо одразу. Так, це можливо йти до косметолога і вирішувати цю проблему, наприклад, колючи той самий ботокс, у вас через три дні зморшка, правда, розслаблюється, але ви маєте усвідомлювати, за рахунок чого це відбувається. За рахунок того, що відключається певний м'яз, але натомість нагрузка на інші м'язи, які знаходяться близько того м'язу, стає більшою, та? І вони працюють активніше, і вони вже переспазмовуються. І через деякий час, а ботокс – це постійна така процедура, яку постійні там півроку треба проводити, вам через два, три, чотири рази все одно прийдеться підколювати більшу площину, а потім ще більшу. А не підколювати вам вже не захочеться, тому що це, знаєте, така психологічна дуже сильна залежність. І ви попадаєте в замкнене коло, коли потрібно постійно щось колоти собі. А природній ресурс при цьому дуже сильно ізношується. І просто уявіть собі, подумайте, з яким виглядом ви прийдете, наприклад, в сімдесят свої роки, вісімдесят років. Все-таки нам всім хочеться пройти, пройти на свій шлях з гарним зовнішнім виглядом, підтягнутим обличчям, без провисань, без ботоксного опухшого, такого заплившого обличчя і так далі. Тому цей шлях, цим шляхом можна йти, це більш простий шлях, але ви маєте давати усвідомлення, до чого він може призвести. Якщо вас це влаштовує, будь ласка, цим шляхом також можна піти. Ну, а якщо вам сподобався шлях і ви хочете спробувати дійсно систему самоомолодження в комплексі, ми будемо дуже раді вас бачити в нашому клубі і попрацювати, власне, з вами. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, натисніть пальчик і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!